Всім привіт! Сьогодні повертаємось до огляду гуманітарного раціону американського, так званого Food Gift from the People of USA. Нагадую, що ми вже робили подібні огляди. У нас лишилося неоглянуті меню, тож зараз почнемо з меню 2. Що ми бачимо тут всередині? Ну, по-перше, це інформація про одну з основних страв. Нагадую, що в цьому сухому пайку їх дві. Печиво. Зараз побачимо, яке. Вівсяне печиво. Пакет аксесуарів. Давайте одразу поглянемо, що там всередині. Серветка. Ось така досить велика суха серветка. Волога серветка. Червоний перець подрібнений. Йодована сіль та перець, сірники, цукор та ложка. Ще у нас тут є арахісова паста. А мені пощастило. Вегетаріанські крекери. Є ось таке також печиво, можна його називати мікротортиком. Інше печиво — це пісочне. І одна з основних страв.
Це в нас квасоля в томаті. Також бачимо джем полуничний. Друга основна страва вегетаріанське рагу. Ось його опис. Тож, давайте одразу почнемо розпаковувати. Почнемо з вегетаріанського рагу. Воно не просто вегетаріанське, в ньому ще й також присутня крупа. Зараз подивимось. Так, у нашому випадку це перлова крупа для більшої поживності. Ось так наша страва виглядає в нерозігрітому вигляді. Бачимо овочі тут у нас, і кукурудза, і морква. Так. Одразу відкриємо ще одну основну страву. Це у нас квасоля у томатному соусі. Ось так гарненько вона виглядає. Коли розігріємо, буде ще краще, звісно. Ось така вона зблизька. Ми таку вже куштували в минулих меню, було дуже смачно. Так, подивимося, що у нас тут ще є. Печиво. Печиво пісочне. Трішки воно поламалося, але нам і краще. Побачимо, що в нього всередині. Звичайне собі пісочне печиво. Солодке, що, як на мене, трішки твердувате. Вівсяне печиво. Також відкриваємо. Ось таке воно гарненьке.
Тепер хочу відкрити вегетаріанські крекери. Дуже обережно, бо вони дуже люблять кришитися і ламатися. Це мені зовсім не подобається, як у цьому сухому пайку, так і в MRE. Але, в принципі, кого жалітися. Самі по собі вони дуже смачні, не перебивають смаку джему, саме полуничний джем. Ось так його гарненько вичавлюємо. Арахісова паста. Я, здається, вже казала в минулих меню, що один ос це дуже замало, як для мене. Також його акуратно вичавлюємо. Це складніше, ніж джем, але також непогано виходить. Ось такі у нас солодощі. І ще в нас лишився тарт. Цього разу він коричневим цукром. Ось така в нього подвійне пакування. Ось такий поп-тарт. Ось так він виглядає. В ньому бачите, скільки начинки, багато шарів. Що ж, як завжди, гуманітарний сухий пайок у нас вийшов досить добрий, досить добре меню. Не сильно відрізняється від інших. Дві основні страви, багато печива, тарт, а також два різновида таких солодких намазок. Тож, дуже цікаве меню, як зазвичай. Ставте вподобайки, залишайтеся на каналі, буде багато цікавого.